Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. 31 березня на календарі, 1132 доба повномасштабної війни. Далі розповім про атаку окупантів, про наслідки нічного російського обстрілу Харкова, про затримання жителя Хмельниччини на кордоні. Я Ольга Захарченко, в нас є 5 хвилин на головне. Вночі противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Курської області Росії, а також запустив 131 ударний БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Міллерово, Курськ, Брянськ, Орел, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомляє про збиття 57 ударних БПЛА на півночі, сході та у центрі країни. 45 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Проте внаслідок російської атаки постраждали Сумщина, Донеччина, Харківщина, Київщина та Житомирщина. У Харкові є влучання двох шахедів у дах виробничої будівлі та у склад з подальшим загоранням. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Через кілька годин росіяни знову вдарили по місту. Відтак троє людей постраждало, пошкоджено скління вікон трьох багатоквартирних будинків та дитсадка. Судилківська громада втратила захисника. У російсько-українській війні загинув Чернишов Руслан Валерійович, 1973 року народження. Руслан Валерійович – старший навідник мінометного розрахунку, сержант. Призваний до лав Збройних сил України 10 червня 2024 року. Загинув 24 березня 2025 року під час виконання бойового завдання по стримуванню російської агресії на позиціях поблизу одного з населених пунктів Покровського району Донецької області. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Одещині прикордонники викрили далекобійника, одягненого у камуфляж, який намагався приховано переправити через кордон 21-річного жителя Хмельниччини. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Отже, 39-річний водій вантажівки прямував із Києва до Ізмаїла. У місті Одеса він підібрав хлопця, який хотів нелегально перетнути кордон. Аби уникнути контролю, водій сховав його у спальному відсіку кабіни перед виїздом на транзитну ділянку траси Одеса-Рені. Під час перевірки прикордонники знайшли схованця. У свою чергу далекобійник спробував, так би мовити, відхреститися від своєї участі, удавав, що нічого не знав про пасажира. Як стало відомо, 21-річний уродженець Хмельниччини знайшов перевізника через телеграм-канал. Водій погодився допомогти йому виїхати за кордон за 7 тисяч доларів. Оплатити послугу клієнт мав уже після прибуття на територію сусідньої держави.
Правоохоронці склали адміністративний протокол на пасажира, йому загрожують штрафи, водію ж загрожує кримінальна відповідальність за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Злочин карається позбавленням волі від 3 до 5 років. У Хмельницькому районі затримали чоловіка, який пограбував місцевого жителя. Подія сталася у селі Олешин. Поки місцевий житель був у магазині, інший покупець вийшов на вулицю, сів на електровелосипед, який потерпілий залишив біля входу, та поїхав геть. Чоловік намагався наздогнати порушника, але той утік. Тоді потерпілий звернувся за допомогою у поліцію. Патрульні затримали зловмисника. Грабіжником виявився житель обласного центру, який і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Викрадений велосипед у нього вилучили. Чоловікові ж оголосили підозру. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Робочий тиждень розпочинається із планових ремонтних робіт. Енергетики повідомляють про тимчасові відключення світла у обласному центрі. Сьогодні до 17:00 без електроенергії залишаться мешканці таких вулиць, як Гонгадзе, Інститутська, Катіонівська, Львівське шосе, вулиця Північна, вулиця Пулюя, проїзд Перший Хутірський, проїзд Шостий, Підйомний, вулиця Грушевського, вулиця Зарічанська, Проскурівська, Проскурівського підпілля та вулиця Соборна. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся. Синоптики на сьогодні прогнозують хмарну погоду з проясненням. На Хмельниччині без опадів. Максимальна температура підніметься до 12 градусів з позначкою плюс. Бажаємо хорошого та продуктивного понеділка. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.